Вітаю вас, друзі! Думаю, сьогодні багато людей задається питанням, а чи законні спільні патрулі співробітників поліції разом з співробітниками Т Ц К, які патрулюють е, по селам і містам та вручають повістки, затримують людей і таке інше. Відкриваємо закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який є чинним. Саме закон, а не постанова. П'ята стаття, пункт сім. Забороняється об'єднання мобілізаційних підрозділів органів державної влади, інших державних органів з іншими структурними підрозділами цих органів та сумісництво працівників з питань мобілізаційної роботи, а також покладання на них функцій, які не пов'язані з розв'язанням поточних проблем мобілізаційної підготовки. То що у нас важливіше? Наказ, постанова чи закон? Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, що забезпечує охорону прав і свобод людини, протидію злочинності, підтримання публічної безпеки та порядку. Діяльність Нацполіції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ згідно із законом. А закон про мобілізацію, який чинний на сьогодні, говорить про те, що забороняється об'єднання мобілізаційних підрозділів органів державної влади, інших державних органів з іншими структурними підрозділами цих органів та сумісництво представників з питань мобілізаційної роботи, а також покладання на них функцій, які не пов'язані з розв'язанням поточних проблем мобілізаційної підготовки.